На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! двадцять другого жовтня у Шепетівці на стадіоні «Локомотив» відбувся фінальний матч Кубку Хмельницької області з футболу серед ветеранів. Місцева команда «Темп» приймала гостей з міста Волочиськ, команду «Агробізнес». Матч зібрав чималу кількість глядачів та став святом футболу для шепетівчан. Володарем кубку стала команда «Агробізнес» Волочиськ, яка перемогла з рахунком два один. А шепетівський «Темп» здобув срібні нагороди. Під час матчу був проведений благодійний збір коштів. Було зібрано дві тисячі триста тридцять вісім гривень, які передані на потреби захисників. двадцять першого — двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року у місті Хмельницький відбувся відкритий чемпіонат Хмельницької області з баскетболу серед дівчат дві тисячі десятих — дві тисячі одинадцятих років народження. До участі у чемпіонаті було заявлено чотири команди з Хмельниччини та гості з міста Івано-Франківськ. Дівчата змагались за коловою системою. Честь Шепетівки захищала ж команда Шепетівської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Гудими Віталія Івановича. Вітаємо команду баскетболісток та їх наставника з нагородами та бажаємо нових спортивних звершень. Державна служба України з надзвичайних ситуацій отримала вісім транспортних засобів у рамках міжнародної технічної допомоги від уряду Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Участь в офіційній церемонії передачі автівок взяли директора департаменту матеріального технічного забезпечення та логістики Д С Н С Віктор Ліканов та директор компоненту раннього відновлення Фонду партнерства за сильну Україну Джеймс Феннел. Машини надалі будуть відправлені рятувальникам із Запорізької, Сумської, Полтавської, Донецької, Херсонської та Одеської областей. Атака ворожими безпілотниками в Хмельницькій області. На території Славутської громади зафіксували багато ушкоджень, повідомив міський голова Василь Сидор. Деталі дивіться у сюжеті. двадцять п'ятого жовтня Хмельниччину атакували ворожі безпілотники. Сили П П О збили всі повітряні цілі, що летіли на регіон. Під час їх збиття уламки наробили шкоди у Славуті, Нетішині та навколишніх селах. Від ударної хвилі постраждало шістнадцять людей у Славуті. У всіх різні ступені ушкоджень, потерпілим надають допомогу. Зараз у місті оговтуються від атаки, починають ліквідовувати наслідки і підраховувати збитки. Навчальний процес призупинено.
Наразі ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють. Ну, для дітей канікулярний період, Для садочка ми до кінця дня проаналізуємо, яка ситуація в закладах, і відповідно будемо інформувати. Працюємо над усуненням пошкоджень.
В області пошкоджено двісті вісімдесят дві багатоквартирних будинки та одна тисяча чотириста чотири приватних. двадцять третього та двадцять четвертого жовтня у Шепетівській громаді відбувся турнір з міні-футболу серед вуличних команд юнаків дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років народження. Турнір організовано та проведено відділом у справах сім'ї, молоді та спорту спільно з Шепетівським міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». До участі у змаганнях було заявлено дев'ять команд, а саме «Патріоти», «Шепетівка», «Колос», «Дружба», «Динамо», «Гімназія номер три», «Форт Пліщин», «Локомотив» та «Гімназія номер два». За найвищою кількістю набраних очок перемогу здобула команда «Локомотив». Друге місце виборола команда «Шепетівка» та третьою стала «Колос». Команду переможця та команди призерів було нагороджено кубками, грамотами, медалями та призами центру. двадцять четвертого жовтня на черговому засіданні спостережної комісії виконавчого комітету Шепетівської міської ради, яку очолює заступник міського голови Галина Безкоровайна, розглядались питання щодо системи заходів первинної зайнятості осіб, які звільнились з місць позбавлення волі, та розгляд справ громадян, які перебувають на обліку в Шепетівському районному відділі номер два філії державної установи «Центр пробації» у Хмельницькій області. На засідання були запрошені засуджені без позбавлення волі з метою визначення проблем, здійснення оцінки потреб та планування спільних заходів суб'єктів соціальної роботи. Минулого року у місті Шепетівка відбувся запуск проєкту щодо реорганізації системи управління твердими побутовими відходами. Однак важливим питанням залишається організація послуг з вивезення твердих побутових відходів та встановлення тарифів. Більше інформації про виконавця послуг та умови оплати ви дізнаєтесь, переглянувши наш наступний сюжет. У Шепетівці продовжують замінювати старі сміттєві контейнери. Станом на сьогодні закуплено два сучасних сміттєвози, а також сміттєві баки нового зразка. Перші оновлені майданчики зі збору відходів встановили на вулицях Рубіжна, Залізнична, Степана Бандери, Проспект Миру, територія за медучилищем, Героїв Небесної Сотні, мікрорайон Дружба. Детальніше про виклики і переваги цього рішення розповів міський голова Віталій Бузель.
В цілому в місті Шепетівка і, в принципі, в Шепетівській міській територіальній громаді велика проблема була з санітарним, санітарною чисткою міста, з процесом збору та вивезенням твердих побутових відходів. І не менша проблема з самим сміттєзвалищем, яке на сьогоднішній день перевантажене, на яке, в принципі, не усі документи навіть були оформлені. Ми розпочали з того, що одразу розпочали процес виготовлення схеми санітарної очистки нашого міста.
Раніше у місті працювало три організації, які надавали послуги з вивезення сміття від багатоквартирних та приватних будинків. А тому, щоб покращити санітарне очищення міста, провели конкурс з визначення виконавця послуги з вивезення відходів на території Шепетівської громади. Переможцем конкурсу стало Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство строком на десять років.
Зараз тривають процедури щодо дозакуплення сміттєвих нових контейнер, контейнерів. Це сучасні контейнери, з, які закриваються, так звані євробаки, і, в принципі, піднімати, які можуть саме ці сміттєвози, які ми придбали. Тому що ті автомобілі старого зразка, от, вони не пристосовані для того, щоб піднімати вказані сміттєві баки.
Згідно закону про житлово-комунальні послуги, зараз тариф на вивезення сміття рахується як окрема комунальна послуга та нараховується згідно кількості прописаних осіб у помешканні. Затверджений тариф за кубічний метр складає двісті сімнадцять гривень сорок одну копійку або ж тридцять чотири гривні з однієї особи. Тож постає питання, що робити мешканцям, у оселі яких проживає менше осіб, ніж зареєстровано.
Усім мешканцям, яких фактична кількість проживаючих не відповідає зареєстрованих, потрібно прийти, написати до нас заяву приєднання, в якій вказати безпосередньо кількість фактично проживаючих осіб. Цю заяву може затвердити своїм підписом і печаткою голова О С Б Б. Можуть також написати, скласти акт сусіди, скласти акт сусіди, підписатися двоє в тому, що дійсно в тому чи іншому помешканні проживає відповідна кількість осіб, або можуть надати довідку безпосередньо з місця проживання тієї особи, з іншого міста, з, якщо служить в Збройних силах України, якщо десь навчається, то можна такі довідки надати, що безпосередньо людина знаходиться на то-, в тому чи іншому місті. Що стосується мешканців, які отримують субсидію, їм також потрібно з'явитися до нас, написати заявку приєднання, отримати особовий рахуночок і занести безпосередньо в відділ субсидій і пільг.
За словами Валентини Прохорчук, щоб вивезення сміття здійснювало Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство, управлінські компанії «Житлофонд» і «Управдом» повинні розірвати угоди із О С Б Б та іншими будинками, яким вони надавали послуги з вивезення відходів.
Ми будемо виставляти з першого жовтня людям рахунки, от, а безпосередньо вже з ними ми будемо проводити Розрахунки, будемо дивитися, як, в яких вони дійсно надавали послуги, будемо компенсовувати чи якимись іншими шляхами, ну, будемо з'ясовувати це в законному порядку.
Також своїми враженнями та поглядами поділилась мешканка будинку, де наразі встановлюють нові сміттєві контейнери.
Мені дуже подобається, що вже буде чистенько в наших під'їздах, що не будуть, як вам сказати, в нас, в нас дуже нечемні люди. То я думаю, що ми вже тут будемо їх гарно контролювати вже, і всі будете контролювати один одного, щоб було чистенько кругом.
Біля кожного майданчика із твердими побутовими відходами встановлюються по дві камери відеоспостереження, які дозволять відстежувати порушників і застосовувати адміністративне покарання. Недотримання вимог законодавства у сфері благоустрою тягне за собою накладення штрафу у розмірі до тисячі сімсот гривень. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. З двадцять другого по двадцять третє жовтня у місті Київ відбувся чемпіонат України з бойового самбо у розділі «Профул». До участі у чемпіонаті було заявлено понад двісті вісімдесят спортсменів з усіх куточків України. Шепетівку представляли п'ять спортсменів громадської організації «Спортивний клуб «Пересвіт» під керівництвом тренера, викладача Рудіча Олега Володимировича. Спортсмени зайняли перші та треті місця. Вітаємо наших спортсменів та їх наставника з яскравим виступом та бажаємо нових спортивних звершень на міжнародному рівні. двадцять четвертого жовтня в рамках обласного семінару для директорів Центру культури дозвілля і мистецтва, міських будинків культури, центральних будинків культури, територіальних громад в області був проведений захід на тему «Впровадження нових форм та напрямків роботи клубних закладів. Обмін досвідом роботи». Відбувся виїзд на практичні заняття в Шепетівську міську територіальну громаду. У семінарі взяли участь тридцять п'ять директорів опорних будинків культури зі всієї Хмельниччини. З гостями спілкувались заступник міського голови Галина Безкоровайна, начальник відділу культури Світлана Джус та директор Шепетівського міського будинку культури Вікторія Талімончук. Програма зустрічі була насичена та цікава. Слухачі мали змогу ознайомитись з творчою роботою Шепетівського міського будинку культури, філії сільського клубу села Жилинці, філії будинку культури села Пліщин, філії будинку культури села Плесна та переглянули виступи аматорських колективів. Особливо відзначили плідну роботу Шепетівського міського будинку культури в частині розвитку культосвітніх закладів села.
Шепетівка обговорює майбутнє. Як проєкт сталого розвитку та цифрова трансформація змінюють місто. Дізнаєтесь, як це відбувається та які переваги це приносить громаді у нашому сюжеті. двадцять четвертого жовтня в Шепетівській міській територіальній громаді проведено діалогову зустріч в межах проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення», який впроваджується ПРООН за фінансової підтримки уряду Швеції. Проєкт міської ради «Цифровізація муніципального управління» спрямований на зменшення використання паперових носіїв в Шепетівській міській територіальній громаді.
Це була наша ініціатива, з якою ми звернулися до ПРООН, яка була підтримана. Мета була цифровізація громади. Ми рухаємося в ногу з часом. Міністерство цифрової трансформації вимагає від громад кроків самотужки, руху вперед. І це прекрасний крок зробити поштовх до подальшої цифровізації і роботи виконавчого комітету, і надання адміністративних послуг, і, власне, роботи депутатського корпусу. Ми робочою групою прорахували потребу, а взагалі вона інтуїтивно відчувалася. Відчувалося, що вже необхідно робити крок вперед, тож ми почали шукати можливість залучити такий ресурс.
Наразі річна кількість паперу, що використовується для підготовки документів, на пленарні засідання міської ради сягає більше шестисот тисяч аркушів.
Це місцева ініціатива, яка подавалася якраз від Шепетівської громади. І основна ідея – це цифровізація, цифровізація якраз процесу голосування в громаді, цифровізація таких от процесів.
Серед головних очікуваних результатів відзначається зниження витрат місцевого бюджету на закупівлю паперу, підвищення доступності інформації для членів органів управління, а також оперативний доступ до додаткової інформації для більш детального вивчення питань, які обговорюють на сесіях. Також розповіли і про подальшу співпрацю.
Серед проєктів, які будуть розглядатися, є ще додаткова місцева ініціатива, яка якраз по сортуванню твердих побутових відходів. І я дуже сподіваюся, що так само вона буде розглядатися і буде розглядатися стосовно можливої підтримки на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ми зараз подали заявку на реалізацію ще одного проекту, вже не з цифровізації, а з житлово-комунального господарства, на, яке продовжить реорганізацію сміття процес у громаді, тому очікуємо подальшої співпраці від проектів ПРООН в Україні.
Також під час цієї події учасники ознайомилися з цілями сталого розвитку та обговорили способи впровадження місцевих ініціатив. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. двадцять шостого жовтня у Шепетівці усією громадою проводжали в останню земну дорогу ще одного героя – старшого лейтенанта Олександра Яцюка.
Командира інженерно-саперного взводу, інженерно-саперної роти, який загинув, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України. Яцюк Олександр Петрович народився шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Пліщин. З початком повномасштабного вторгнення Олександр, не задумуючись, пішов до військкомату і вже дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до війська. Пройшовши навчання, був направлений до інженерних військ сапером. Під час служби Олександр проявив свої найкращі професійні та людські якості. Загинув Олександр Яцюк двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання, звільняючи свою рідну землю. Висловлюємо співчуття батькам, дружині, сестрі героя, всім близьким та рідним. Повернувся додому на щиті Поліщук Микола Петрович, водій відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального взводу другого механізованого батальйону військової частини. Солдат, який загинув у бою за батьківщину чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання. дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Після проходження навчання був направлений для виконання бойового завдання у Запорізьку область. дванадцятого жовтня рідні почули голос Миколи востаннє. Ми йдемо на позиції. І телефон замовк. Як з'ясувалося, назавжди. Микола Поліщук до останнього свого подиху мужньо виконував військовий обов'язок, воюючи за Україну, її свободу та незалежність. Був хорошою людиною. Висловлюємо співчуття всім близьким та рідним. Міський голова Віталій Бузель провів двадцять шостого жовтня чергове засідання міської ради. Про що говорили, дивіться у сюжеті. двадцять шостого жовтня міський голова Віталій Бузель провів чергове засідання міської ради. Зібралось двадцять сім депутатів, аби розглянути п'ятдесят сім питань порядку денного. Серед головних питань обговорили програму підтримки родин військовослужбовців та затвердили фінансові плани медичних закладів міста та підприємств, які надають комунальні послуги. У комунальну власність громади прийняли тридцять шість планшетів, за допомогою яких скоротять витрати паперу для підготовки проєктів рішень. Один із важливих проєктів, які розглянули депутати міської ради, стосується змін до бюджету Шепетівської громади. Згідно рішення, присутні проголосували за збільшення доходу спецфонду бюджету громади на суму двісті шістдесят сім тисяч двісті чотирнадцять гривень. Також передали кошти з бюджету Шепетівської міської територіальної громади у сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч на поточний ремонт та доукомплектування найпростішого укриття для населення в Шепетівському медично-фаховому коледжі, що розміщене у підвальному приміщенні навчального корпусу.
Зараз, коли йде повітряна тривога, проїдьте біля медучилища і подивіться, де знаходяться діти. На вулиці. Давайте, коли ми будемо розглядати питання бюджет, Ми вперше згадаємо регламент, а регламент чітко говорить, що кожна комісія розглядає проект бюджету і вносить свої пропозиції. Звідки зняти, куди додати. Всім бюджетних грошей не вистачає.
Також депутати затвердили програму суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання оплачуваних суспільно-корисних робіт в громаді. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв провів особистий прийом громадян. Посадовець розглянув звернення від жителів області, серед яких було одне колективне. Колективне звернення надійшло від жителів будинку у Хмельницькій громаді, який постраждав внаслідок ворожого обстрілу у травні поточного року. Питання стосувалося ремонту покрівлі даху. Також Володимир Юр'єв розглянув звернення щодо встановлення групи інвалідності обласною медико-соціальною експертною комісією особі з інвалідністю з дитинства. Усі звернення отримали належну увагу та будуть розглянуті у встановлені законодавством терміни, про що заявників буде проінформовано в письмовій формі. дев'ятнадцятого жовтня міський голова Віталій Бузель провів сімнадцяте засідання членів виконавчого комітету. Розглядали питання про встановлення скоригованих тарифів на теплову енергію, встановлення граничної вартості харчування школярів та інші. Які проєкти прийняли, дивіться у сюжеті. Виконавчий комітет розглянув тридцять два питання порядку денного, які стосуються різних сфер життя Шепетівської громади. Засідання виконкому розпочалось з розгляду питання про поточний ремонт тротуару по вулиці Соборності. Обговорили і питання про встановлення коригованих тарифів на теплову енергію.
Пропонується встановити скоригований тариф на теплову енергію для категорії споживачів «інші споживачі» в розмірі чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень тридцять копійок за гігакалорію. Це менше, ніж попередній тариф на сорок чотири цілих дев'яносто вісім сотих відсотка, майже в два рази менше.
Обговорили та встановили граничний розмір вартості чотирьохразового харчування відповідно до вікових категорій дітей, які навчаються і проживатимуть в гімназії номер п'ять. Вартість харчування становить дев'яносто п'ять гривень шістдесят п'ять копійок, якщо дитині від шести до одинадцяти років, і сто дев'ятнадцять гривень тридцять дев'ять копійок, якщо від одинадцяти до чотирнадцяти років. Також порушили питання вартості ремонту та облагодження протирадіаційного укриття за адресою Залізнична, двадцять два. Про це доповів начальник сектору з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Це укриття на двадцять чоловік, яке знаходиться по вулиці Залізничній Це біля магазину «Вулик».
Також на засіданні обговорили питання про внесення змін в розклад руху автобусів на міських маршрутах номер два і номер дев'ять. Відповідно до рішення виконкому, виконання рейсів графіка номер два у суботу та неділю не здійснюватиметься. Автобус номер дев'ять в суботу буде прямувати від залізничного вокзалу по вулиці Залізничній, Героїв Небесної Сотні, Захисників України, Митрополита Шептицького, генерала Шухевича, Староконстантинівське шосе. За вказаними маршрутами автобуси будуть їздити з двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.